Доброго дня і доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, і радий бачити сьогоднішню мою гостю, а це Тетяна Остапчук, начальниця управління роздрібних продажів Вінницького відділення Укргазбанку. Пані Тетяно, радий бачити.
Доброго дня. Доброго дня навзаєм.
Пані Тетяно, дуже радий бачити вас два рази, і нехай не думають наші глядачі і слухачі, що я повторююся, не знаю, що говорити. Я маю просто сьогодні всім абсолютно нагадати, що сьогодні Міжнародний день банків. Вітаю абсолютно всіх, хто причетний до цього дня, хто причетний до банківської нашої справи, адже, як ми звикли говорити, гроші – це кров економіки. А правда, слово «кров» зараз сприймається трошки дуже-дуже-дуже, але тим не менше є такий вислів, і в мирний час абсолютно він якби нормально сприймається, нормально підтверджується.
Дуже гостро.
Будемо сьогодні говорити 20 хвилин про банки, про наші рідні банки і про їхню роботу і їхню роль. А на банківську систему, взагалі на банки, ми особливо, по-особливому навіть скажу так, почали звертати увагу і дивитися, дуже так трепетно почали дивитися з початком повномасштабного вторгнення, з початком нашої війни. Як банківська система відреагувала на початок війни? Були абсолютно різні варіанти. Що ви пам'ятаєте? Як от це у вас проходило?
Так, у нас в перші дні війни це у нас між колегами, працівниками була паніка в плані ситуації в загальній в країні, да, з початком повномасштабного вторгнення. Як зберегти клієнтів і як їм що говорити в цій ситуації, так, якщо ми говоримо, що танки заходили на харківську сторону, так, і з різних сторін інших, Чернігівські, де є відділення банківські, де є кошти, заощадження і тому подібне.
Угу.
Частково банки готувались до цього, так, і вжили важливих заходів, десь цінності перевезли далі, тому якщо люди знаходяться кошти в депозитаріях, в ячейках, так, то це все пропрацювалося, скажімо так.
Якщо ви говорите, що готувалися або, наприклад, там щось трошки знали, то це просто...
Переживали.
Ага, тобто до 24-го не було такого ніхто.
Це так, ніхто ж не знав, так, ніхто не знав, але все одно банки підстраховувались.
Угу. Просто є різні міфи. Угу.
Це великий ризик, так, і ми ж вважаємо, для саме головне наша є важливість, так, як зберегти кошти клієнтів, так, заощадження, щоб можливість функціонувати всі операції банківські, тому трошки ми цим підготувалися.
Угу.
Далі, відповідно, десь частково кошти клієнти знімали, ми робили видачі, переживали за свої збереження люди, так, і ми вже протягом перших місяців трошки стабілізовували ситуацію, але далі банк зрозумів, з чим банківська сфера, з чим стикнулася.
Угу.
Це такі є основні показники, які далі були рушелем для нас, в якому напрямку рухатись, як працювати далі, бо це сфера важлива для країни, так, економічної стабільності.
І в свою чергу ми стикнулися з ряд питань. Це перше, це знизились доходи клієнтів в залежності від витрат. Це перший великий показник, який став ключовим.
Угу.
Друге, це велика ситуація неповернення кредитування, кредитних коштів, верніше так, непрацюючих кредитів, неповернення, тобто пішли люди, повиїжджали.
Угу. Угу. Угу.
Третє, про що я кажу, це міграція клієнтів, так, велика частина, майже 10 мільйонів покинула країну. Наразі частково повернулись, частково ні, але далі люди унеможливили якісь питання вирішити, да, які їм потрібно, бо вони все одно лишаються клієнтами банку, в них є пенсійні карти, соціальні карти.
Наприклад, пенсійні.
Наприклад, депозити, так само в свою чергу, так, люди переживали за збереження своїх коштів.
Угу.
Частково це унеможливило їх наше обслуговування в банку, да, ми стикнулися з цим, що віддалена робота потрібна, да, для чого я розкажу далі, як ми з цим працюємо. Четверте, так само дуже банки спрацювали, якщо 15% фінансування йде з Мінфіну, так, частка банку, да, національного, великі кошти рефінансування, купують за великі кошти, да, рефінансування цих своїх можливостей.
Угу. Угу.
І основне, що ще стикнулися ми з тим, що багато людей позвільнялися з підприємств в зв'язку з міграцією, в зв'язку з мобілізацією, що спричинило далі зменшення навантаження, так, на систему банківську, верніше підвищилось, зменшилось навантаження десь на ринок, десь на соціальні всі питання.
Міграція, так, міграція. Угу.
Тому оце основне, в чому банк подивився, що може бути, вже з чим стикнувся в подальшому, так, і з чим потрібно працювати. Зараз ми потихеньку банківська сфера це вирівнює ці <laughs> напрямки, так.
Угу.
Додатково придумаємо різні важелі впливу, вже з чим працюємо, тим і маємо, так, але з цим ми стикнулись, є таке.
А якщо дивитися статистику 22-го року, то от я, наприклад, відмітив для себе, і багато хто говорив і писав, що 2, максимум 3 місяці, ну аж до 4 була от така просадка. Якщо навіть якщо...
Так, до 6 місяців, до 6. До 6. Якщо бути точним, це до 6 місяців.
Угу.
В цей час банки зрозуміли напрямок, з чим стикаються, загальну проблему і як далі з цим працювати.
Ну, нехай буде максимум, наприклад, 6 місяців, і потім ситуація все-таки вирівнялася.
Вирівнялось, так.
Не можна сказати, що ви вийшли на ті самі обсяги, які були, наприклад, ну, ми ж порівнюємо, що рік, наприклад, літо 21-го, літо 22-го.
До початку повномасштабного вторгнення, так.
Не можна так порівнювати, тому що не вийшли на ті самі.
Не можна порівнювати, але в зв'язку з тим, що ми стикнулися перед цим, у нас була велика пандемія, так, коронавірусу, з якими також велика була проблематика, як і в сфері криза.
А перед тим був криза була, 7-8 рік. Угу.
Так, тому ми тільки почали вирівнюватись, тільки почали направляти людям, що це можливість заощаджувати кошти в валюті, в доларах, в гривні, Відкривати якісь ячейки, так, будь-які послуги додаткові скористатись, так, особливо сегмент малого середнього бізнесу почав розвиватися. І тут одна криза, друга криза, і тут повномасштабне вторгнення, яке дуже велику ситуацію спричинило, ви ж знаєте, і з аграріями, і з звичайним малим середнім бізнесом, які постраждали, звичайні пересічні громадяни, такі як ми з вами, так, пенсіонери і інші соціальні сфери.
Угу. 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 Тетяно, ми вже почали говорити про вплив, який вплив, на жаль, створила ця війна на доступність фінансових послуг. Ви сказали, що ви вирівнялися достатньо швидко, ну максимум там до півроку, а так 3-4 місяці ви вже відносно, ви вже, да.
Ну, відносно, так, трошки. Угу.
Чи можна говорити тут, що швидше вирівнювання ситуації у вас відбулося по вашому, наприклад, банку, по вашій системі, наприклад, в обласних центрах, а, наприклад, в районних, я ще старою такою мапою, я старою мапою мислю, а, наприклад, це питання про мережу.
Так. Так, в районних.
Як взагалі ваша мережа, мережа Укргазбанку, як вона витримала це?
Так, я вам, Олег, частково скажу про загальну кількість, так, на що ми вплинули, і про наше безпосередньо як відділення банку. Загальне по відділеннях, по всіх банках почали трошки закривати відділення банки. Чому? Тому що не за що того, що немає людей, там частково дуже нерентабельно, нам потрібно було якось балансувати, так, щоб вирівняти і можливість платити податки державі, так, і можливість функціонувати відповідним і мати ліквідність.
Угу.
Це дуже важливо. Тому деякі відділення по Україні в загальній кількості позакривались. Безпосередньо частково на окупованих територіях неможливість працювання, це спричинило так само до тенденція закриття. Це не тільки по наших банках, це в загальному. Як по нашим банкам, ми ні одне відділення не закрили. Є таке. У нас працює напрямок економічного працювання, фінансування, так, стабільності і розвитку, розуміння, чи закривати, чи не закривати, це до самого останнього, саму останню чергу ми це робимо.
У вас є...
Тобто в нас, да, більш такі відділення, їх не так багато, але вони спрацюють нормально, в нормальному режимі.
Угу.
Тому достатньо.
У вас є свої просто параметри, які показують.
Так, так, які показники, і цілі відділи, які займаються цим, так, і дивляться доцільність закриття чи можливість продовження, бо на це додатково ж також вкладається велика частина коштів відкриття самого відділення, так, і так, звичайно, звичайно, звичайно.
Угу. Утримання його, ну, чудово розумію. Пані Тетяно, ще одне питання. Банкомати, оце окреме питання нашого глядача, зараз він мені надіслав.
Угу.
Банкомати, це все одно банкомати входять в вашу мережу.
Так.
Ви відповідаєте за це.
Так.
І от наш глядач запитує, з чим пов'язано зменшення кількості банкоматів UGB по місту?
Так, дуже велика ситуація, є деякі параметри, наприклад, десь банкомати орендуємо, так, в якихось мережах, наприклад, да.
Угу.
Є такі мережі, які мають кінцевого бенефіціара з Російською Федерацією.
Угу.
Банк на це дивиться дуже гостро.
От я тому і запитався, банкомати ваші, чи ви ще у когось, чи ви у когось ще берете?
Так, вони банкомати наші, але відповідно вони стоять десь в якихось приміщеннях, так, чи на вулиці, чи зазвичай це в приміщеннях, да, будь-яких торгових центрах, чи в Укрпошті, чи будь-де, так.
Угу.
Тому це завжди є договори оренди, це співпраця з цим, так, і ми вже дивимося, якщо десь є такі, от ми ж безпека також перевіряє доцільність даного приміщення, бо це безпека, це кошти.
Угу.
Тому зазвичай це все перевіряється. Якщо кінцевий бенефіціар десь нестабільно, у нас є якісь питання, чи він пов'язана особа з країною-агресоркою, відповідно, ми не можемо далі не продовжуємо співпрацю.
Угу.
Ми переставляємо в інші місця, в інші торгові центри, наприклад. Так?
Угу. Угу.
Але наша мережа і наші домовленості такі, що кошти наші клієнти знімають безкоштовно в будь-яких банкоматах на території Вінниці, Вінницької області і України.
Без комісії.
Безпосередньо, без комісії.
Оце треба сказати. Да, без комісії.
Без комісії. Це основний показник, де є домовленість. Немає обов'язкових якихось мінімум, максимум, там, як ви знімаєте, буде комісія з якоїсь суми більше.
Угу.
Ні, без комісії на будь-які кошти.
Ну, тут відіграє роль тільки те обмеження, наприклад, яке є.
Який банкомат сам встановлює для інших банків.
Так.
Це ми не говоримо.
Так, тут.
Це виключення, бо це робить кожен банк безпосередньо і для своїх клієнтів, і для інших зазвичай, щоб десь інкасація, це ж все затратна частина.
Угу. Угу.
Інкасування кожного банкомата, да, воно витягує кошти, тому, відповідно, це також додаткові витрати. Десь банки зараз балансують, і тому є от ці моменти.
Тут, напевно, абсолютно логічно було би зараз запитатися, а при тій ситуації, яка склалася у нас в країні, пов'язана з війною, пов'язана з тими всіма величезними затратами і іншими питаннями, як ваші міжнародні партнери на це зреагували?
Угу.
Чи, по-перше, чи є вони у вас? Я думаю, що є. І не слабенькі, і не одні, їх багато. Як вони підтримали, не підтримали, призупинилися, сказали, окей, ми трішечки подивимося. Чи, можливо, навпаки, вам щось потрібно? Тільки зателефонуйте. Ну, як ми кажемо, ти мені тільки скажи, я допоможу. Яка ситуація?
Так, в нас в межах членства нашої країни в міжнародних організаціях, так, ми співпрацюємо з рядом банків, так, інвестиційних. Тобто це Міжнародний валютний фонд, в першу чергу, так, це група Світового банку, це тобто достатні корпорації, які підстраховуються по всьому світу. Так. Це, в свою чергу, Чорноморський банк торгівлі та розвитку, Європейський банк реконструкції та розвитку, так, і Європейський інвестиційний банк. Це основні такі локомотиви, так, які нам допомагають зараз безпосередньо з кожним разом.
Угу.
Якщо ми говоримо на початку повномасштабного вторгнення, то ми звернулись до Міжнародного валютного фонду, так, з можливістю нас підтримати і виділити 1,4 мільярда гривень, доларів, так, для підтримання економічної системи, тому що нам потрібно було збалансувати збереження коштів грошових людей, да, безпосередньо, бо ж почалися зняття коштів додаткових, валюти.
Угу. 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 Ну, такі панічні настрої були, так, звісно.
Да, це нормально, це ми зрозуміли. І нас послухали, і 9 березня 2022 року нам виділили ці додаткові кошти по спеціальній програмі RFI, яка йде спеціальна програма короткого, швидкого додаткового впливу коштів.
Угу.
Ми ці кошти направили в загальному, це я вам кажу, по державі, щоб стабілізувати країну. Це в нас є такі показники.
Угу.
Далі ми поступово, ми так і далі з ними співпрацюємо. Нам велика йде допомога кожного якогось проекту, кредитування, це все йде з залученням даних банків, даних організацій.
Ще один момент, який обов'язково маю запитати, це одразу хочу запитати, вірніше, про роботу, якщо зараз в основному ви говорили про нас, як про фізичних осіб, просто як користувачів послуг. Хочу окремо запитати, як банк, конкретно ваш банк, як сприяє розвитку малому та середньому бізнесу вже через призму, що у нас іде війна.
Так, наш банк ще почав раніше направляти, так, і підтримувати малий середній бізнес, тому що це основний важіль, основний локомотив, який буде підтримувати нашу економіку, нашу агросферу. Без них, на жаль, ми не зможемо так працювати активно і отримувати додаткові доходи, валовий продукт, так як це буде малий середній бізнес. Ми додатково направляємо, не всі банки працюють, 5, 7, 9. Ми видали перший кредит в Вінницькій області, наприклад, да, по даній програмі, сферу торгівлі, виробництва продукції, де додатково підтягується соціальний спектр, так, послуг, тому що люди, якщо додатково приймають на роботу, так, працівників, то їм, відповідно, ця ставка буде 5, 7 чи 9.
Угу.
Да? От, тому це дуже важливий аспект. Далі в нас є гарні умови зараз, 10% кешбеку, так, повертає, наприклад, Банк європейського розвитку для, якщо ми говоримо про малий середній бізнес, який забезпечує і внідряє, на російській мові не скажу, це, бачите, русизм запроваджує в свої, наприклад, організації, так, приміщення, енергоефективне обладнання, чи, наприклад, утеплення робить, чи будь-які сонячні станції.
Запроваджує. Угу. Угу.
Тобто додатково це повернення від 10 до 25% кешбеку.
Ну, гарний кешбек.
Дуже гарний кешбек, так, тому що це основні параметри, да, на які банк працює, і ми в свій час це напрямок ведемо, тому що ми якби йдемо екобанк, так, сфера зеленого тарифу для подальшому запроваджуємо переробну вторинну сировину, так.
Дуже гарний, 25 дуже гарний. Угу, угу, угу.
І будь-які інші тарифи зеленого напрямку.
І ще один момент, ще одне питання, яке обов'язково маю озвучити, це соціальні проекти і соціальні ініціативи, які або запущені вашим банком, або проходять через ваш банк, тобто ви є активним учасником.
Так. У нас, Олег, зараз ряд таких соціальних проєктів, які кожного разу покращуються і розширяються. Тобто ведеться навіть для мене, як я десь не все бачила, не все, наприклад, щось прочитала, що, знаєте, пройшло скрізь.
Ну, отут я не вірю.
Але <laughs> ну, я маю це сказати, типу, я не все знаю.
<laughs>
Але є такий момент. В першу чергу, це в нас є, наприклад, соціально орієнтовний напрямок. В межах був пілотний проект, прочитаю, реінтеграція ветеранів та осіб, які постраждали від війни. Так?
Мгм.
Це був ми банк як перший видав кредит, да? Який реалізується спільно з Європейським банком реконструкції та розвитку для організацій і ВТД, в них 20% персоналу йдуть ветерани війни. Тобто клієнти, перше, це клієнти були на Одещині фірма, да, де в них 20%, ми їм даємо такий кредит для вдосконалення їхньої людей з інклюзією, з ветерани з інвалідністю, тому що велика кількість працює для покращення їхньої життєдіяльності, так, на роботі.
Мгм. Мгм. Мгм.
Для цього повернення йде 20%, 25% кешбеку від суми кредиту, який клієнти отримали. Це додатково залучає їхні місця робочі, так, для додаткового покращення самої роботи організації, так, внутрішньої стабільності самих ветеранів, які і так постраждали, їм важко прилучатись до цього соціуму, до цього життя, яке зараз складається, так, непросто, так.
Не просто, скажімо так, не просто. Мгм.
І це дуже великий аспект і сферу, яку банк наш направляє. Ще додатково, ви, можливо, зверталися, бачили в відділеннях, додатково зробили напрямок по інклюзивності, тобто і можливість таких спеціальних парапетів, підйомників, так, доступність, так.
Доступність. То, що ми говоримо взагалі по Вінницькій територіальній громаді, це доступність.
Да, виклики, кнопки виклики людини, яка допоможе заїхати в відділення, можливо, так.
Мгм.
Є людина, яка неможливість на ощуп потрогати, да, знайти, як звернутися.
Мгм, мгм.
Це все додатково направляється, виділяються кошти для того, щоб людина могла адаптуватись до сучасного життя, яке склалось в неї.
Дуже коротко. Виплата тисячі.
Так. Да, я ще виплату до тисячі, ще про один проект розкажу.
30 секунд.
Виплата тисячі зараз йде обов'язково цей напрямок, так, національний кешбек, де кожна людина може відкрити карту або віртуально, або звернутися до відділення і скористатися даною тисячою.
Угу.
Замовити карту, це не є складність, і протягом 10 днів плюс-мінус має 1000 гривень зайти на рахунок.
Карта фізична чи віртуальна?
Віртуально може бути.
Може бути і так, і так.
Так, не обов'язково. Ми ж ведемо соціальний напрямок, так, зберігаємо природу, тому карти віртуального напрямку йдуть.
Угу. Окей.
Я знаю, що ви ще багато чого можете нам розповісти, і, в принципі, в мене ще є багато запитань, але, на жаль, у нас є ефір, і ми маємо виходити. Я встигаю тільки сказати, що сьогодні в мене в гостях була начальниця управління роздрібних продажів Вінницького відділення Укргазбанку пані Тетяна Остапчук. Дякую вам, пані Тетяно.
Дякую, дякую вам.
Дякую. Шановні наші глядачі і слухачі, залишаємося разом з нами, далі буде.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.